Сьогоднішній день в Тернопільській області не закритий. Не закритий. Жоден лікувальний заклад не може бути закритий. Цьому це буде суперечити Конституції України. Тобто, якщо би десь хтось собі навіть хотів це зробити, це неможливо. Про перепрофілізацію закладів однозначно вони перепрофілізовуються, і про це в цьому напрямку ми будемо рухатися, і ми це робимо. Ми от маємо приклади навіть от наприклад, по дільничих лікарнях. От ми сьогодні в дільничій лікарні реорганізовуємо базові амбулаторії. І при тих амбулаторіях йде мова про створення якраз соціально-реабілітаційних центрів. Бо на сьогоднішній день дільнича лікарня, там пацієнт, якому треба не призначити лік, йому його треба подати, так, йому треба допомогти.
Леонід Іванович, пробачте, пробачте, зараз йде круглий стіл з журналістами.
Це функція не медицини, так?
Тут Василь Григорович, я вам перезвоню.
Це функція соціальних служб.
Перезвоню.
І саме в такому напрямку ми далі будемо рухатися.
Чому назріло питання про проведення реформи? Всі погодяться зі мною, коли я скажу, що ми не задоволені тим станом медицини, яка сьогодні є. Незадоволені пацієнти, незадоволені медики. 40 років свідомої лікарської практики і 40 років я спостерігаю, даруйте, я назву це так, як я вважаю, системне безглуздя. В чим воно виражається і чому потрібна реформа? Чому президент ініціював цю реформу охорони здоров'я? Щоб бути коротко це все виразити, я приведу цифри. В цьому році на охорону здоров'я області без централізованих поставок виділено 930 млн. грн. Це велика сума. І коли я скажу вам, що понад 200 мільйонів, понад 200 мільйонів, а я думаю, що значно більше, йде на вітер, тобто вони не доходять до пацієнта, не працюють на здоров'я пацієнта, то це буде правда. За рахунок чого? Існує так званий показник, це ліжкодень. Ліжкодень. 80% всіх коштів йде на утримання стаціонарів. 50% ліжок працюють неефективно, вони не працюють на пацієнтів. І от тут витрачаються кошти. В той же час, скажімо, у минулому році було виділено на забезпечення життєво важливих програм по онкології, по дитинству, по цукровому діабету і інших 75 мільйонів. Забезпечено тільки 24 мільйони. Тобто нам не вистачило коштів на обов'язкові програми, де люди могли б отримати безкоштовні медикаменти. В той же час у нас не вистачає коштів на те, щоб в стаціонарі люди отримали безкоштовно медикаменти, вони змушені купляти їх. Дороги для того. Все це системна проблема. Це не проблема тільки медиків, це проблема влади і проблема медиків. І саме так ставить питання президент України.
Я схиляю голову перед тими, хто розпочав цю реформу, тому що всі реформи непопулярні. 40 років моєї свідомої лікарської практики, як я сказав, і завжди виникали якісь питання по реформуванню. Завжди. І мені якось приходилось в них брати участь. Я пам'ятаю, і може старше покоління пам'ятає, бо молодь вже цього не пам'ятає, новий господарський механізм, так званий. От. Ми на нього мали велику надію. Ну, це була ілюзія. Сьогодні є реалії. Сьогодні реально це можна зробити. Але зробити це можна тільки тоді, як ми всі разом будемо усвідомлювати необхідність цього. І я хотів би ще одне, останнє завершити. Не стоїть питання про закриття будь-яких закладів. Стоїть питання про їх перепрофілювання. Ми категорично проти, щоб закривались дільничі лікарні. Тому що сьогодні вони виконують соціальну функцію. Старенькі люди, а кожне село на 500-600 жителів має 15-20 знедолених людей, яким нема кому кружку води подати, які не можуть завжди вийти на двір і обслужити себе. Один соціальний працівник цього не допоможе їм. От. Так от, вони виконували цю функцію. Тобто на зиму вони переходили в цю лікарню. Ми повинні переорієнтувати ці лікарні якраз на цю соціальну допомогу, зробити із них центри реабілітації і догляду за людьми похилого віку. Питання стоїть не про закриття, а про відкриття нових лікарських амбулаторій, нових медичних пунктів в кожному селі, наблизити допомогу і зробити стаціонари більш укрупнені, де можна буде зосередити сучасну апаратуру, сучасні кадри, де буде надавати вже високотехнологічна допомога, не закриваючи ті стаціонари, які є в районах.